Що ти, зайчик? Тихенько сидиш? Все, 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 сонечко, все, не бійся, не бійся. Я нормально, а мене собака взагалі з ума сходить, як ці обстріли. В коридорі теж сидимо. Арюш, нормально? Нормально. Не бійся. Все, не бійся, не бійся. Бач, вона така, що така збуджена дуже. На руках. Нічого не треба їй ні, ні, ні пити, ні їсти, нічого, на руках сидить і все лякається від вибухів.